Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами відправимося у віртуальну екскурсію по порам року. Отже, для того, щоб дізнатися, яка перша пора року буде, вам потрібно відгадати загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає, коли це буває? Так, правильно, це восени буває. Цієї пори року на деревах листя змінює своє забарвлення, а в садах дозрівають фрукти, на городах дозрівають овочі. Як називається перший місяць осені? Правильно, перший місяць осені – вересень. В народі його називають хмурень. Це все тому, що небо вкривається хмарами, наче хмуриться. Рідше з'являється сонце, йдуть дощі. Сонячного світла стає менше, а день коротшає, але разом з тим у вересні ще зберігається тепло. Нас радують різні осінні квіти. Як називається другий місяць осені? Правильно, жовтень. Він як не з дощем, то зі снігом. Так в народі говориться про цей місяць. Жовкле листя на деревах, у дібровах стає пташи, стихає пташиний спів. Ховаються комахи, ставки та озера вкриваються опалим листям, земля і повітря прогріваються менше, стає холодніше, небо все частіше затягується хмарами, а на калюжах з'являється перший льодок. Як називається третій місяць осені? Правильно, листопад. Чим зустрічає нас, нас листопад, ми дізнаємося з вірша Анатолія Житкевича «Листопад». Осінь, осінь, листопад, жовтне листя стелить сад. На за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовкле листя стелить садом. Цей вірш не лише про листопад, він нам дає підказки про осінні ознаки, наприклад, жовте листя і переліт птахів в теплі краї. Листопад ще називають строкатим місяцем. Земля з... Зима з осінню в цей час бореться, тому може бути і дощ, і сніг, і мороз, і відлига. На початку осені трапляються перші приморозки, нерідко після них починається тепла, сонячна і суха погода. Це час бабиного літа, але воно триває недовго. Незабаром пора тривалих дощів. Вони зовсім не схожі на літні. Увесь тиждень можуть йти дощі. Здається, немає йому краю. Тому й буває дві осені. Одна золота радісна, а друга сіра, сумна та прохолодна.
З настанням осені усе меншає і меншає комах. Вони зникають, трав'янисті рослини в'януть. Узимку більшість птахів не, мог, не можуть прогодуватися, тому в кінці літа і восени вони відлітають у теплі краї. Відліт перелітних птахів – признак одного з осінніх явищ у живій природі. Восени сонце ниж... нижче, ніж влітку. Його промені менше прогрівають земну поверхню, стає меншим день. Температура повітря знижується, опади стають затяжними. В рослинах дозріває насіння, змінюється забарвлення дерев і кущів, починається явище листопаду.